Відбувся другий благодійний аукціон молодих митців "АРТ А". 34 лоти чекали своїх щасливих покупців. Серед творів мистецтва були художні твори різних жанрів, починаючи від натюрмортів і закінчуючи абстракцією, пейзажні фото та декілька цікавих скульптур.
Общее впечатление у меня от этого аукциона, точно так же, как и от первого аукциона в этом помещении, это абсолютно взрослый аукцион, соблюдены все формальности, и даже поведение публики соответствует коммерческим самым успешным аукционам Украины, ну и западным, на которых я был. То есть руководство академии добилось от студентов максимального сходства с коммерческим аукционом, хотя не ставила себе, я так понимаю, перед собой такой цели. Это же учебный процесс. Поэтому общее впечатление восторженное. Мне очень понравился процесс, и я рад, что какой-то даже коммерческий есть итог этих мероприятий, потому что благотворительность, связанная с учебным процессом, это вообще что-то на Украине невероятное.
Аукціон пройшов надзвичайно успішно. Було продано більше половини лотів. Найдорожчим придбаним лотом стала картина «One Word» американки українського походження Магдалени Немеш. Саме ця робота стала обкладинкою каталогу робіт.
На обложку, как правило, выбирается одна из топовых работ, которая участвует в аукционе. Это действительно одна из топовых была работ, и которая действительно очень хорошо смотрится на обложке. Черно-белый всегда выигрышный вариант. Ну вот почему-то решили так.
Кошти, отримані з продажу лотів, підуть на потреби дітей-вихованців школи-інтернату міста Городня Чернігівської області. У майбутньому планується проводити такий студентський аукціон кожного півроку.
Справа в тому, що в нас в академії є студентський клуб, який займається благодійністю. Ми підпорядковуємо три сирітських будинки. Один із них, який знаходиться в місті Городня. Історія з Городні в нас вийшла таким чином, що в нас був студент саме з цього інтернату. Він, як кожна дитина, прагне все притягнути до свого дому, тобто все найкраще привезти додому і показати. І він познайомив нашу академію, так можна сказати, наших студентів зі своїми, так можна сказати, братами і сестрами. Ми до них з'їздили, не один раз їздили. Ми дуже їх полюбили, тому продовжуємо ними займатися, опікуватися. Тому ми вирішили, що цього року, цього разу потрібно передати гроші саме їм.
Такі аукціони – це чудова можливість для молодих українських митців демонструвати свою творчість, об'єднуватися та спільними зусиллями популяризувати українське мистецтво.